Так, всім доброго ранку, сьома година. Їду працювати, вночі трошки дощик пройшов. І вже з сьогоднішнього вечора циклон майже на недільку дощиків. То ще сьогодні трошки покалимим, як то кажуть, там вже після дощів масово йдемо на посів сої. Всього приємного перегляду. Так, работаємо. От такі кусочки. Тут сусід, звісно, нагорнув горба. Кукуруза була, зараз все буде в цих сусідів. Ну, дощик, як обіщали, але пішов трохи раніше. Такі он городики. Тут відорується, там відорується. Тут ріпак взяли, блін, скосили на покосики, зараз буде проблема з ним. Стоячий ідеально перекидає, от покосики будуть забивати, мабуть. Трошки гній. Так, ріпачок пішов, коротше. А дощик іде далі. Такий городик складений гноєм гарно. Но земля на ньому як пух. Бля, нічого не видно, коротше. Дощик то піде, то перестане, то піде, то перестане. Ну, картоплю можна було й не це, не урать, не садить. Вон стільки повно. Так, тут берег, блін. Заплескало капець. Не знаю, що будуть робити, я казав, дощ буде. А тут оборуємо, блядь, тут дерева, коріння, блядь, ще й буксує, блядь. Є, хватило кореня, блядь. О, бля, ніхера себе. Вон такі коріння, блядь, вириває. От таке все в болоті, блядь. Треба почистити, бо як засохне, то буде капець. Так, все почистив. Видно, як відрізняється заплескана земля. І от такі коріння тут кругом. Дерева, бляха, ці вредні тут. Все, дощ пішов, вже роботи не буде. Болото капітальне.
Вон такі калими, травичка. Орається гарненько. Корпуса блистять, як кота яйця. От так орається травичка. От, коротше, що вийшло. Така картина, підрівняв тут понад дорогу гарненько. От так сінокоси перетворюються під посівну землю, коротше, під посів. Буде овес сіяти ще, коротше, вже пізно, звісно, но.